Щоб бути щасливим, незважаючи ні на що, ваш рівень свідомості повертається до цього базового рівня. Медитація працює дуже цікавим способом. То через деякий час в тебе є помітні результати. Спочатку ти робиш медитацію, а потім медитація робить тебе. Намаскар. Вітаю вас. Мене звати Вінай Крішна. Медитація працює дуже цікавим способом. Ти закриваєш очі, медитуєш, відкриваєш очі, і ти зовсім інша людина. Дуже цікаво це працює. Медитація – це як пробіжка, так, грубо кажучи. Ви вийшли з дому, ви одна людина, ви пішли, зробили якісь зусилля, тому що саме медитація – це є зусилля. Тобто ти сідаєш і ти концентруєшся, ти приводиш свій розум в момент тут і зараз, ти виконуєш практику. Так само ти виходиш на пробіжку, ти біжиш і працюєш над собою. Тобто ти зробив якийсь процес, ти став сильніший, твої м'язи підкачалися, все, ти пішов додому, ти вже інша людина. Тобто ти вже процеси там запущені всередині, так? А якщо взяти, що ти регулярно ходиш на пробіжку, то через деякий час в тебе є помітні результати. <laughs> Так? Хоча з першого разу, чи от хто ходив в спортзал, так, в качалку, ти пішов один раз, ти дивишся, ну, вроді нічого не виросло. Ну що, медитація не працює, значить, так? <laughs> От, а насправді воно дуже довгий процес, який потребує регулярних зусиль. Тобто це як вода камінь точить. І в медитації набагато важливіша регулярність, ніж сів і от 3 години медитуєш. Так? <laughs> Потім тиждень не медитуєш, потім знову 3 години медитуєш. Так само, як з чищенням зубів. Ти кожен раз, ну, кожен день, ти 2 рази в день, може більше, так, ти чистиш зуби. Тобто ти не відкладаєш на кінець тижня, щоб там вже начиститись. Ти регулярно це робиш. Чи з пробіжками, теж так само ти виходиш і ти регулярно працюєш, чи в спортзалі ти регулярно працюєш. І ти от закрив очі, зробив практику, відкрив, ти інша людина. Спочатку це непомітно, але взяти довгий період, ти починаєш мінятися, і я хочу розказати про те, як я змінився в цьому процесі. Можливо, мене хтось знає, так? <laughs> Якщо мене пригадати там рік назад, 2, 3, чи тим більше 5 років, це зовсім інша людина. Я почуваю себе по-іншому. Чого? Тому що тенденції мого розуму стали набагато спокійніші. Існує такий базовий емоційний рівень. Так? Він в мене явно піднявся, зараз покажу про цей механізм. Тобто, ти коли сідаєш в медитацію, ти зробив гарну медитацію, ти відкрив очі, ти відчуваєш благість, оце от спокій, оце умиротворення. Але воно довго не триває, на жаль. Тобто достатньо тобі піти, зробити якусь роботу, вийти в магазин, поговорити, повернутися до звичного життя, наче все повертається в звичний ритм, так, в звичний стан твоєї свідомості. Потім знов сів в медитацію, Все, піднявся, опустився, так? Піднявся, опустився, і це постійно, і це є нормально. Тобто медитація, оцей ефект, який після медитації, він не триває якби довго. Ваш рівень свідомості повертається до цього базового рівня. Так? І як працює це в довготривалу перспективу? Медитація кожного разу піднімає оцей базовий рівень все вище, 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 вище. Помедитував, опустився до базового рівня, але з кожною медитацією цей базовий рівень все вище. І воно так стається, що через декілька років тобі, щоб прийти до того самого стану свідомості, цього спокою, цієї благості, цієї рівномірності, щоб бути щасливим, незважаючи ні на що, <laughs> так? Тобі потрібно робити нічого, тому що для тебе це вже звичайний стан. А коли ти сідаєш в медитацію, ти йдеш ще вище. А раніше, коли тільки починав практику, тобі, щоб досягнути цього спокою, цього благості, ти треба було там сидіти там півгодини і дуже гарно робити свою практику. І ж з кожним разом ти все йдеш далі, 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 піднімаючи цей базовий рівень. І спочатку ти робиш медитацію, а потім медитація робить тебе. Щоб бути на зв'язку, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок і слідкуйте за оновленнями. Давайте об'єднуватись і рухатись разом шляхом медитації, йоги і гармонійного життя. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.